Ваша популярність напряму залежить від ваших взаємовідносин між системою під назвою алгоритм. Це неважливо, в якій, на якій платформі ви працюєте, Інстаграм, чи TikTok, чи YouTube. Це просто треба це розуміти, що дуже часто люди настільки зациклюються на цьому такому зовнішньому, хочуть контролювати. Це таке відчувається, як ніби боротьба, <laughs> боротьба з, з алгоритмами. Ось ця вся важкість і боротьба — це і є той самий блок, який не пропускає, не дає можливість цьому самому ж алгоритму, як егрегору, під тебе підпушити, щоб нарешті твої відео почали залітати. І от здавалося б, де алгоритми, де ми і де оця наша популярність, а воно все зв'язано між собою. Тому що насправді не в алгоритмах справа, справа в нас, в наших оцих упередженнях, у наших блоках. Це все це просто про недовіру до світу, про недовіру е, алгоритмам. Нам все, що треба зробити, це знизити контроль, довіритись. Все буде. Робити тільки те, що залежить від нас.